Так, для тієї моделі, яку я задумала для себе оверсайз топ, дивіться, ми розміщаємо наші квадрати. Два квадрати спинка, два квадрати перед. Ось тут зверху йтимуть лямочки. Далі розкладаємо, ну це щоб приблизно зрозуміти, яка в нас буде модель, трикутники. Один трикутник попереду буде прикріплятися між цими двома квадратами. Так же само один трикутник по спинці і два трикутнички, ось так, нас ітимуть по краях, по боках наших. Ось так це все буде розміщено. Така конструкція. Зшиваємо. Потім, що ми вив'язуємо лямки, обшиваємо верх. Ну, це вже без різниці, в якому порядку потім. І обшиваємо, робимо обв'язку низ. Обв'язку низ ви можете робити на ту довжину, яка подобається вам. Чи це укорочений топ, чи це буде подовжений. Тут уже дивіться, приміряйте до себе. Але це варіант оверсайз, поки що ми розбираємо. Зараз покажу, як ми будемо між собою зшивати квадрати і трикутники.
Так, дивимось, прикріпляємо ниточку і квадратик ми беремо до себе от лицевою стороною. В трикутниках ми тут в'язали поворотним в'язанням, тут, в принципі, без різниці. Притуляємо дві стіночки, одну квадрата, одну трикутника, так як я вам показала, пояснила, як їх розкласти. І дивіться, ми їх притулили до себе. Ми з вами рахували, що в нас кількість петель повинна співпадати стовпчиків і на квадратах, і на трикутниках повинна бути однакова. Ми зараз будемо зшивати їх з'єднувальним стовпчиком. Я тут уже один зробила. Дивіться, от у нас є на одній стороні косички, так, і на другій стороні косички. Є внутрішня сторона косички і є зовнішня. Ну, от так от напівпетелька. Ми з вами беремо по черзі з трикутника зовнішню напівпетлю захопили на гачок, з квадрата також зовнішню напівпетлю, три петлі на гачку, захопили ниточку і проводимо її через всі три петлі. Тобто, дивіться, ми працюємо лише із зовнішніми напівпетельками на косичках паралельно. Ось так ось. Три петлі пров'язали. Показую ще раз. Три петлі. Зараз трошки пров'яжу і покажу, що виходить. Дивіться, в нас виходить ось така ось вона, акуратна косичка. Ось таке з'єднання, воно пласке. І при тому, як ми розпаримо його при носці, то взагалі не будуть виступати петелечки, тут все майже пласке з'єднання. Отже, з'єднуємо так, як я показала, з'єднуємо наші. В принципі, що нам треба з'єднати зараз? Напереді, дивіться, перший трикутник з'єднуємо до квадрата. Ось так от. Дивіться, наприклад, перед і спинка, ось так от. З'єднуємо, починаємо з цієї сторони трикутник до одного квадрата. Тут у вершині нам треба буде з'єднати вершину трикутника одного квадрата і другого. І також з'єднувальним стовпчиком. І пішли по цій стороні до цього квадрата приєдналися. Так само, в принципі, тут принцип один і той же.
Далі ми приєднуємо, далі йде квадрат спинки, так? І що ми беремо? Ми дійшли ось сюди, донизу. Знову тут у нас три петлі, три вершинки. Разом з'єднали і пішли приєднувати. Тут можна все це робити безвідривним з'єднанням. І пішли з'єднувати цей трикутник. Це виходить у нас боковий трикутник із квадратом переда. Знову вершинка, приєднуємо його до квадрата спинки. І так всі безвідривно, всі чотири трикутники ми з'єднаємо з нашими квадратами. Так, дивіться, я вже зшила всі трикутнички до квадратів. Все повністю отак от зшивала зігзагом єдиним швом. Тепер, щоб не відривати ниточку, ми відразу підемо вив'язувати наш низ. Як я вже й казала, вив'язуємо обв'язку на ту довжину, яка потрібна саме вам, приміряйте до себе. Чи ви хочете укорочений топ, чи це буде у вас довгий виріб, приміряйте під свою фігуру. Отже, в нас тут є петелька, набираємо 4 повітряні петлі, 2 накиди і будемо обв'язувати низ стовпчиками з двома накидами. Можна повністю цілісно стовпчиками, можна примінити ось ці доріжки, які ми тут вив'язували, різні рельєфні, можна їх примінити по низу обв'язки, це вже за вашим бажанням. І дивіться, по ходу нашого в'язання вплітаємо хвостики, які в нас є тут внизу, вплітаємо наші хвостики і обв'язку робимо, намагаємося у кожну петельку. Ну, в нас тут дуже рівної обв'язки відразу не вийде по петельках, тому що в нас тут дуже такі здорові стовпчики. Але тут видно, наприклад, це були стовпчики із повітряних петельок понизу йшли. Тож можна в них якраз пров'язувати в кожну петелечку наші стовпчики.
Ось так, тут добре видно петельки. І беремо і робимо обв'язочку. Тут йдуть просто стовпчики. В принципі, ми знаємо, що з одного стовпчика з двома накидами це замінює нам 4 повітряні петлі. Ми можемо з одного стовпчика вив'язати тут 4 з боку. 2, ось третій з одного виходить, і четвертий у вершинку. Сильно також не робимо часту обв'язку, щоб це не було. Тут, звичайно, вже буде легше, але перший ряд він найважче вив'язується. Щоб в нас не фалдило полотно, в'яжемо рівномірно. Отже, у нас тут йдуть в основному стовпчики з двома накидами, є стовпчики з одним накидом. У нас є або повітряні петельки, по яких ми з кожної можемо набирати стовпчик, або якщо із стовпчика, то орієнтуємося. Якщо стовпчик з одним накидом, то з нього вибираємо 3 петельки. Тут, я думаю, вистачить двох стовпчиків. І ось так робимо обв'язочку повністю по полотну. Приходимо сюди, приєднуємося, піднімаємо повітряними петельками стовпчик і в'яжемо обв'язку на потрібну висоту. Тепер нам потрібно обв'язати наш верх, вив'язати лямочки. Я поклала до себе зараз спинкою топ. Дивіться, починаємо із середини, обв'язуємо, вив'язуємо лямочку, йдемо по ось цій стороні, вив'язуємо тут лямочку, приєднуємося і повертаємося знову ось в цю точку. Поки що ми приєднаємося не в саму середину, а ось тут збоку. Потім я вам розповім, для чого ми так зробили. Отже, дві повітряні петлі підйому і обв'язуємо у кожну петлю, в кожну косичку стовпчик з одним накидом і в'яжемо до ось цієї вершини нашого квадрата.
Дов'язала я до вершини, зробила в арку один стовпчик з накидом і у вершинку також іще один стовпчик з одним накидом. Тепер я буду в'язати ланцюжок із повітряних петель, щоб приєднатися навпроти до вершини квадрата. Уже якого розміру ланцюжок, скільки петель, у цей момент вам потрібно заміряти на себе, приміряти до себе, тому що в нас різні фігури, різні плечі і індивідуально все це приміряємо, дівчатка. Я буду пров'язувати 30 повітряних петель для себе. Ви краще заміряйте, можливо, вам треба менше, а можливо, треба трошки більше. Ось так виглядають мої 30 повітряних петель, і здається, що ніби зовсім трошки, зовсім маловато, але, дівчатка, не бійтеся, нам же ж треба врахувати, що в нас ось цей виріз доволі глибокий. Так що все буде добре, не переживайте. Робимо повітряну петлю і приєднуємося у вершину протилежного квадрата, повертаємося і тепер по лицьовій стороні будемо обв'язувати ще один стовпчик з одним накидом у саму арку, вершину. Далі обв'язуємо квадрат стовпчиками з одним накидом в кожну петлю. І ось сюди, не доходячи до V-подібного вирізу, зупиніться, покажу, як тут пров'язати. І ось тут, якщо ми V-подібний ось цей виріз просто обв'яжемо стовпчиками, він у нас буде фалдити, тому нам треба зробити, звичайно, що тут скорочення. Одна петля з одного квадрата, друга петля з другого, і посередині у нас тут є петля. Нам потрібно пров'язати 3 стовпчики з однією вершиною. На одному квадраті я пров'язую стовпчик, не дов'язуючи до кінця. Ось посерединці в мене є петля, також стовпчик з накидом не до кінця, і з другого квадрату також беру, пров'язую стовпчик не до кінця, 4 петлі на гачку, пров'язала всі 4 разом, пров'язала 3 стовпчики разом, ось так от. І далі обв'язую так, як я і обв'язувала, до вершини квадрата. І знову ж таки дов'язала до вершинки, у вершинку 2 стовпчики, і я в'яжу 30 повітряних петель.
Накид на гачок і приєднуємося вершину наступного квадрата стовпчиком з одним накидом, розвертаємося. Сюди ж вершину пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом і в'яжемо вниз по квадрату, знову ж не дов'язуючи до середини. Знову ж таки тут дов'язали і один стовпчик не дов'язуємо з одного квадрата, другий стовпчик з накидом не дов'язуємо із середини, там, де було з'єднання, і третій стовпчик ось із другого квадрата. Три стовпчики недов'язаних. Тепер пров'язуємо спільну вершину, приєднуємося з з'єднувальним стовпчиком із нашим стовпчиком, з нашими петлями підйому. Ось так ось. І знову дві повітряні петлі підйому. І знову робимо таку ж саму обв'язочку. Цього разу, коли ми дійдемо до наших повітряних петель, будемо їх обв'язувати стовпчиками з одним накидом. Дов'язали до ланцюжка, тепер пров'язуємо ті ж самі стовпчики з одним накидом по ланцюжку, приєднуючись за половинки, ось так, половинки косичок. Ось так має виходити. Ось так виглядає наша лямочка. Далі все в'яжемо аналогічно, як ми в'язали в першому ряду. І посередині також ми робимо збавляння на V-подібний виріз. Так, дівчатка, все я вже дов'язала. Дивіться, ось так у нас буде виглядати поки що лямочка. Тут на середині також пров'язувала стовпчики разом. Все, я ниточку обрізаю, мені вдосталь обв'язки, але ви для себе на ось цьому етапі, не обрізаючи нитку, приміряйте, подивіться. Можливо, цей виріз для вас занадто глибокий, чи відвертий там, чи ще щось. Дивіться, якщо треба, ще один ряд обв'язки, буде ширша лямочка. Все приміряйте. І ось дивіться, добре, що ми тут робили з вами наші збавляння. Ось це виглядає акуратно, якби ми в'язали, ну, ви зрозуміли повністю, це б, ну, отак би все б Стирчало б у нас тут, а так все акуратно. Так, на цьому етапі домовились, я завершую обв'язку, ви приміряйте. Тепер треба зробити обв'язку по бокових частинах. Також тут додасться ще один ряд, тут буде всього лише один ряд, ще один ряд по лямці додасться і також ще один ряд по боках. Також хочу сказати вам відразу, що ви також тут приміряєте, тому що досить у нас тут буде глибока пройма. Якщо ви бажаєте, щоб вона у вас була більш прикритою, то не один ряд, два чи три зробіть рядів обв'язки. Це індивідуально, дивлячись, як ви хочете, щоб ця річ виглядала саме на вас. Зараз покажу одну сторону, і друга сторона буде, звичайно, що в'язатися аналогічно. Так, знову ж беремо нову ниточку, приєднуємо і починаємо із пройми, і знову ж таки, як і по ось тут, де ми всередині обв'язку робили, ми приєднуємося не у саму пройму, не в саму ось цю, в нас тут трикутна така вершинка, так, а приєднуємося збоку, робимо дві повітряні петлі підйому, ось так от, і обв'язуємо стовпчиками з одним накидом в кожну петлю, обв'язуємо квадрат, знову ж таки дов'язали до арочки, і сюди у вершину пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. І як в нас ось тут йде ланцюжок, а перед ним же в нас йде стовпчик з одним накидом, то ми по цьому стовпчику пров'язуємо, в саме тіло стовпчика заходимо і пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. По ось прямо в тіло самого стовпчика заходимо, ось так от. Ось так пров'язала. Тепер стовпчик з одним накидом і обв'язуємо нашу лямочку за другі половинки нашої косички. Їх тут добре видно. Приєднуємося ось так от.
Обв'язуємо лямку до кінця. На другому кінці лямки аналогічно по стовпчику пров'язуємо два стовпчики з одним накидом і в арку пров'язуємо також два стовпчики з одним накидом і йдемо по квадрату вниз. Ну, ось дивіться, знову ж таки, дійшла тут стовпчик, один стовпчик з накидом, так, другий зараз, так, і два стовпчики під ось цю нашу арку. Дивіться, ось тут все, нічого лишнього, бачите? Все акуратненько виглядає, ось так. І знову ж таки дійшли ми до нашої пройми і пров'язуємо тут три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною, для того, щоб тут все виглядало максимально акуратно. З'єднувальним стовпчиком приєднуємося в нашу другу повітряну петлю. Ось так. Зараз покажу, як все це в мене виглядає. Так, ось так ось. Знову ж повторюся, дівчатка, дивіться, регулюйте, приміряйте. Так, і я зараз обв'яжу ще одну пройму, і наш топ буде готовий. Далі ми ховаємо хвостики, проводимо ВТО і носимо з величезним задоволенням. Дівчатка, хочу попросити вас, якщо ви в'яжете по моїх майстер-класах і у вас є готові вироби, якими ви задоволені, то, будь ласка, поділіться зі мною своїми фото в мене в Інстаграм. Посилання на Інстаграм ви знайдете в шапці профілю, в шапці каналу. Надіюсь, майстер-клас вам сподобався. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока!